Далі до питань столичних перейдемо, які зараз доволі хвилюють киян. Адже мешканці столиці просять міську владу заборонити прокат електросамокатів. Така петиція зареєстрована на сайті Київради. Автор цієї ініціативи просить заборонити ці послуги через велику кількість ДТП за участю саме прокатних двоколісних. Станом на сьогоднішній ранок петицію підписали вже понад 2600 мешканців Києва. Аби міська влада її розглянула, необхідно загалом 6 тисяч голосів. Я додам, що у Києві вже понад 3 роки діють правила використання електричних самокатів. Так, максимальна швидкість двоколісних може бути обмеженою до 20 км на годину. У зелених пішохідних та історичних зонах максимальна швидкість обмежена до 14 км на годину. Також в цій місцевості заборонено паркувати самокати, також визначені спеціальні точки старту із спеціальною розміткою. Там може бути розташовано до 10 одиниць. Крім того, оператори прокату електросамокатів мають страхувати кожного користувача, а також третіх осіб на суму в 100 тисяч гривень. Окремо визначені спеціальні зони, де самокати автоматично зупиняються. Це пейзажна алея, пішохідна частина вулиці Сагайдачного, кладовища, а також частини зони навколо органів державної влади. Саме там діють ось такі обмеження. Детальніше зараз про подібну ініціативу і взагалі як вирішувати в подальшому це питання будемо говорити із Віталієм Селиком, голова громадської організації «Рада з урбаністики Києва», долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, мої вітання, доброго ранку.
Доброго раночку, радий вас бачити цього ранку.
Навзаєм. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ну давайте принаймні спробуємо зрозуміти і розібратися, що могло стати головною причиною того, що з'явилася доволі така радикальна петиція, я б сказав, на сайті Київської міської ради. Тобто кияни просять не просто там внести якісь зміни чи в корективи, або відрегулювати, можливо, правила користування електросамокатами, або дотримання цих правил, а кажуть, що треба взагалі це скасувати і відмінити, щоб їх на вулицях міста не було.
Знаєте, я дуже люблю історію Києва і бачу, що вона абсолютно циклічна. Як тільки більш ніж 100 років тому у Києві з'являлись автомобілі, а потім велосипеди, а потім трамваї, кияни постійно виходили з петиціями і вимогами до міської влади заборонити і обмежити, бо це небезпечно, бо, мовляв, з'явився автомобіль на вулиці і тепер не можна переходити вулицю в будь-якому місці. Те саме стосується самокатів. З одного боку, це дуже зручний вид транспорту останньої милі, там, де ти приїхав на автобусну зупинку чи до метро і можеш проїхати там 300-400 кілометр до того будинку, який тобі потрібен. А з іншого боку, через те, що в місті досі не добудована повноцінно велоінфраструктура, тобто не розділені потоки між автомобілем, пішоходом і велосипедом, він же самокатом, у нас стаються конфлікти, бо самокати постійно виїжджають чи то на дорогу, чи то на тротуар, швидкості різні, І звично, що відбуваються зіткнення між людьми, або просто там самокатчики дуже часто лякають пішоходів, які проносяться у них за спиною.
Пане Віталію, а як вирішувати тоді цю проблему? Ну, зрозуміло, що, по-перше, це зручно і певні обмеження існують, якщо там користуватися послугами електросамокатів, є в певних районах зниження швидкості, в певних він взагалі фактично не буде курсувати, так? Але як контролювати дотримання певних правил користування електросамокатом? От насправді для мене на сьогоднішній день не зрозуміло. Я сам попадав в подібні інциденти, коли дійсно люди їздять з електросамокатом так, що тебе просто можуть знести фактично. Як от тут реагувати? Хто має цим займатися, хто може це контролювати, аби потім людина просто відповідала за свої дії, так? От який цей механізм може бути, на ваш погляд, в ідеалі принаймні?
Знову ж таки, треба розуміти, що самокат, перш за все, це засіб, який ти отримуєш через додаток в телефоні.
Угу.
Як варіант, самокатні компанії можуть, наприклад, проводити певні тестування для водіїв самокатів, майбутніх користувачів. Якщо людина проходить тест, то вона має право там керувати самокатом. Або якщо людина вчинила порушення, а це самокатні компанії фіксують, наприклад, можна там її обмежити в керуванні. Щось схоже, як це відбувається, власне, і в автомобільному світі.
Угу. А яка відповідальність за сьогодні, принаймні, штрафи? Наскільки я знаю, що існують штрафи за те, що ти неналежним чином дотримуєшся правил кермування електросамокатом, так? Але наскільки вони посильні, наскільки вони можуть впливати, ця сума штрафів на тих громадян, які використовують електросамокати, так? Чи дійсно це може стати для них стримуванням того, щоб вони дотримувались елементарних правил дорожнього руху, не виїжджали там на дорожню частину, не їхали фактично на людей тощо? От як це правильно зараз зробити, принаймні, на ваш погляд?
На жаль, ми зараз досі знаходимося в такій дивній ситуації, коли Верховна Рада, поліція і Кабінет міністрів вже п'ятий чи шостий рік підряд не можуть визначити самокат як окремий транспортний засіб. І, в принципі, цю всю категорію, яка включає в себе ще моноколеса та інші різні види електротранспорту.
Угу.
Бо сьогодні фактично ти можеш їхати на велосипеді з електродвигуном, який рухається з швидкістю рівноцінною з мотоциклом.
Угу.
А по суті для поліції це просто велосипед. А той же самокат досі не визнано як вид транспорту. Є, звісно, судові прецеденти, але в правилах дорожнього руху не існує електросамоката як такого. Тобто, по факту, Це водій самоката, який їде по тротуару, це людина, яка їде на мікрохвильовці. І її зіткнення з звичайним пішоходом – це те саме, якби просто два пішоходи зіткнулись один з одним. Якщо водій самоката створює ДТП на дорозі, то це по факту рівноцінно тому, що пішохід стикнувся з автомобілем. Тобто він не має статусу повноцінного водія транспортного засобу, і в цьому є величезна проблема. Власне, яку треба вирішувати ось на державному рівні. Тут одна з речей, коли держава дуже гальмує процеси, які б насправді допомогли містам України, в тому числі і Києву, нормально врегулювати взаємовідносини з самокатними компаніями, з прокатними і з приватними користувачами таких засобів.
Угу. Пане Віталію, зараз от ми з колегою зачитаємо коментарі, точніше повідомлення, які нам активно пишуть на месенджери глядачі, правда ж?
Так, ну ось, зокрема, пані Вікторія написала наступне, що правила користування електросамокатами не виконуються, бо порушників не штрафують. Вчора на окружній дорозі навпроти Борщагівки бачила самокатчика, що їхав о 9:30 на другій полосі, і всі водії в нього шарахались, бо помічали в останній момент. Співчуваю усім водіям. А ось пані Ілона пише ще й такий момент. Потрібно зрозуміти, чий це бізнес, тоді зрозуміло буде, чому їм так добре і все спускають з рук.
Так, ну я так розумію, пане Віталію, тут головна причина в тому, що ми і говорили. Тут потрібно просто принаймні врегулювати це на законодавчому рівні і зробити певний контроль за цим, як використовують електросамокати. Але тут ми розуміємо, що на два питання можна розділити. Є ж історія, коли надають послуги користування електросамокатами відповідні компанії, а є те, що люди самі собі придбали електросамокат, наприклад, і гасають, де жодних обмежень фактично на ньому немає, я так розумію.
Так, і тут варто згадати історію нещодавно з мотоциклами, яку тільки нещодавно почали поліція впроваджувати і штрафувати, доганяти мотоциклістами. І при тому ми знаємо, що мотоцикли мають там державний номер, власник мотоцикла має мати обов'язково права категорії А, але нещодавно негласно поліція не мала права доганяти мотоцикли, бо це створювало аварійні ситуації. З самокатами, на жаль, поки що гірше, бо купуючи цей транспортний засіб, тобі не обов'язково його реєструвати. І поліції насправді дуже важко це все адмініструвати. Ну, штрафувати як кого, як що, за що. Тому тут треба чекати все-таки пас від держави, бо зараз ти можеш зайти в будь-який магазин електроніки і купити собі навіть не просто велосипед, а повноцінний мотоцикл, який розвиває швидкість там 100-120 км на годину, і тобі не обов'язково його реєструвати і не обов'язково мати права. І ти можеш спокійно виїжджати в будь-яку смугу.
Так, ну і про мотоциклістів це теж слушно, тому що неодноразово стикаємося з тим, що вони перевищують доволі швидкість, і їхній гул від моторів теж доволі чутно, особливо зараз в такий складний час для України, коли ми бачимо повітряні тривоги, звуки схожі принаймні на шахеди. Пане Віталію, зрозуміли принаймні корінь проблеми з ваших слів. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, голова громадської організації «Рада з урбаністики Києва» Віталій Селих спілкувався з нами. Ми обговорювали петицію, яка з'явилася на сайті Київської міської ради щодо того, аби заборонити прокат електросамокатів в Києві.